Люди, мені здається, не дуже сильно хочуть більше вчити народних депутатів, там потім вони міністрами обираються, потім не можуть закон від постанови відрізнити. Ну, трохи воно, мені здається, в цей момент ми, слава Богу, пройшли. А далі, ну, ще раз, ну, це запит, який буде запит суспільства, ну, такий парламент він собі і обере. Я сподіваюся, що не буде в ньому сильно розочаровуватись так швидко, як це було. І трохи буде дивитися за тим, ну, хто там в переліку. Робота народного депутата – це робота, це не покликання, це не якесь святе місце, це ніякому разі не якась робота для обраних або місце, яке тебе робить обраним. Це історія, де ти отримуєш гроші від платників податків за той перелік функціоналу, який ти виконуєш на цій посаді. І от коли ми будемо набирати в Верховну Раду, от якби ми собі би в кампанію би, да, умовно набирали би людей, мені здається, ми значно покращимо якість українського парламенту.